Бути хорунжим в сучасному українському війську – це?
А це мотивувати, а це давати нові сенси, і це будувати з українського війська кістяк української нації.
Треба пояснювати, куди ми йдемо зараз в цьому.
Звичайно, треба пояснювати. Так, тому що боєць 14-го року і боєць 22-го року це були високомотивовані, це були такі провідники. Зараз, звичайно, вони є, вони зараз хто в управлінні, хто пішов далі в керівництво, але приходять нові, приходить молодняк 18-24, це в основному діти зі школи, і ми для них це люди, які наповнять їхнє життя сенсами. Приходять люди після СЗЧ, приходять люди колишні ув'язнені, приходять, переводяться з інших бригад, і це абсолютно нові виклики, і, звичайно, доводиться людей всіх гуртувати навколо ідей нації, навколо наших історичних традицій. Це набагато важче, аніж це було в 22-му чи в 23-му році. Зараз контингент людей більш складніший в цьому плані, але для цього ми і працюємо.